Що потрібно знати про молочну продукцію? Ну, по-перше, для тих, хто хоче пострункішати або не набирати вагу, маємо розуміти, що молочна продукція вся має досить багато вуглеводів, тому сприяє набору ваги. І це говорить про те, що її не потрібно вживати на початку прийому їжі, а лише на десерт невеликій кількості від 50 до 100-150 грамів. І це має бути не щодня, а раз в тиждень, а то й рідше. Інакше ви будете набирати вагу або вона буде стояти на місці. Для тих, хто хоче пострункішати, я взагалі раджу на певний період, поки у вас не буде бажана вага, забрати молочну продукцію зовсім. Що потрібно ще знати? Молочна продукція має високий інсуліновий індекс, тому вона буде піднімати рівень цукру у вашій крові. І те, що буде постійно підніматися інсулін, це теж буде сприяти набору ваги. І якщо ви вживаєте молочну продукцію, то найкраще її купувати на базарі, це має бути домашня, тому що саме вона є натуральною, якісною і органічною продукцією, тому що все те, що лежить на полицях наших супермаркетів, я маю на увазі з молочки, взагалі дуже важко назвати їстівними продуктами і органічними. Крім того, якщо ви купляєте молочку, то це має бути не менше 20% жирності. Взагалі не рекомендую купувати кефір, молоко, вживати, я маю на увазі йогурти, якщо ви хочете пострункішати і бути здоровими. Справа в тому, що молоко, воно призначене для немовлят маленьких і дітей, і ссавців, тваринок, і склад у нього білків, жирів і вуглеводів один до одного і до одного. До одного. Це означає, що коли маленьке немовлятко вживає материнське молочко, то воно дуже швидко росте і досить швидко набирає вагу. Те ж саме буде для нас. В нашому випадку ми будемо набирати вагу. Тому, хто хоче пострункішати, пам'ятайте про це. Далі, якщо ми з вами хочемо бути здоровими, стрункими, то забираємо молоко і кефіри, можна залишити творог, можна залишити сири тверді, можна залишити масло не менше, ніж 82% жирності, бо все інше то трансжири, що нижче, ніж 82%, і вершки 32-33% жирності.
Вся знежирена молочна продукція менше 20%, вона високоінсулінова, у ній багато вуглеводів. Ви будете набирати вагу і тим більше будете піднімати інсулін, і це буде призводити до гормональних збоїв. Коли ви берете масло промислове, як я вже казала, не менше ніж 82% жирності, витоплюєте його, я вам показувала в своїх відео, як це робити, для того, щоб зібрати трансжири, і дотоплюєте його до такого горіхово-карамельного смаку і запаху. Ви отримаєте масло гхі таким чином. І безпечне для вас масло. Запитували мене про тверді сири. Їх теж берете більшої жирності, старайтеся брати. І саме таке найбільш смачне, безпечне і, скажімо так, корисне з усіх твердих сирів це сир пармезан. У ньому немає лактози, і це добре для людей, які її не переносять. Справа в тому, що під час виготовлення цього сиру додають бактерії. Це корисні бактерії, які переробляють лактозу, і у цьому сиру її не стає. Тому вживайте його на здоров'я. Для тих людей, які розуміють, що у вас є грибки в організмі, бактерії, які зчиняють запальні процеси у ваших суглобах, якщо у вас є такі проблеми зі шкірою, як вітіліго, як екзема, дерматит, як папіломи, псоріаз, грибкові різні такі покриви на вашій шкірі або на нігтях, це означає, що з вашого раціону взагалі потрібно забрати молочну продукцію. Інакше ви ніколи не збудетеся ні за допомогою ніяких програм грибків. Коли ми проходимо антигрибкову програму, то у нас є спеціальне антигрибкове харчування. І з цього харчування ми вилучаємо не лише солодощі, не лише борошняні вироби, крохмалисті, а також і молочну продукцію, тому що вона підгодовує грибки. Це потрібно також знати. Тому те, що я хотіла сказати вам про молочну продукцію, має викликати у вас розуміння, як її вживати. Є люди, які взагалі відмовилися від молочної продукції. Ну, а ви вибирайте самі, які задачі вам потрібно вирішувати по здоров'ю, по стрункості, по зниженню або набору ваги і якщо є питання по очищенню шкіри, то ви можете задавати мені запитання, мої контакти в описі є, і я допоможу вам із цим розібратися.